Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Мене звати Лариса, я тренер. І сьогодні пропоную позайматись для того, щоб покращити стан судин. Це тренування можна робити при варикозі і інших захворюваннях судин. Це не тільки про гомілки, про ноги. Коли ми розмовляємо і хочемо, щоб наші судини були здоровими, хочемо профілактувати різні захворювання, то ми повинні працювати над всім тілом, тому що на стан судин впливають не тільки м'язи гомілкостоп, а і правильне дихання, і мобільність кульшових суглобів, наша постава. Тож всього потрошечки, і ми сьогодні з вами гарно потренуємося. Запрошую. Пропоную сісти так, щоб вам було зручно. Якщо дана позиція для вас комфортна, залишайтесь в ній. Якщо ні, ви можете навіть сісти на стілець, так, щоб ви сиділи на сідничних буграх, ваша грудна клітка і таз були в одній площині. І починаємо зверху вниз. Пропоную покласти руки на плечові суглоби і порухати, такі намалювати великі-великі кола в одну сторону. Голову тримайте, грудну клітку в одній лінії. Що це значить? Коли ви рухаєте руками, не виставляєте таким чином голову вперед. Залишайте голову над грудною кліткою. І в протилежну сторону. 5, 6. Гарну амплітуду робіть. Останній раз залишили. Потягнулись руками вверх і розкрили праві ребра, зробили вдих, і можна навіть подивитись на праву долоню. Зробили вдих, потягнулися лівою стороною і ще по разу. Потягнулись правою і потягнулись лівою. Залишились. Опустили одну руку вниз і трошечки поглибимо, збільшимо нахил, розкриємо гарно-гарно грудну клітку. Піднімайте спочатку руку, а потім нахиляйтесь, щоб це у вас був саме рух тулуба, а не нахил голови. І ще ми зробимо кілька раз. Пропоную з вдихом робити нахил і з видихом повертатись. Ми зараз покращуємо рухливість грудної клітки, щоб наше дихання було механічно правильним. Останній раз і залишились. Якщо ви сидите в цій позиції, змініть ноги по дзеркальному. Знову потягнулися руками вверх, розкрили праву сторону, ліву, і ще раз праву, ліву, залишили. Звідси ми робимо поворот корпуса вправо, опустили руки і повернули голову назад. Видовжились, повернули вліво, опустили руки і повернули голову. В зоні комфортно працюємо. Повертайте голову, погляд, наскільки комфортно вашій шиї. Вас нічого не повинно бентежити, турбувати, тим більше якісь неприємні больові відчуття. Давайте ще по разу.
Не зміщуйте грудну клітку відносно таза. Останній раз. Залишимось по центру. Опустимо руки. Збираємо ноги і сідаємо таким положенням. Притримуємо себе за стегна, робимо вдих в задню частину грудної клітки і скруглюємо при цьому спину, нахиляємо трошки таз назад. І повернулись по центру. Вдих. Голову трошки можна нахилити вниз. І по центру. І ще три рази. Думайте про свій хребет. Слідкуйте, щоб це не було таким чином, щоб це не тільки голова рухалась. Нахиляйте таз назад, опускайте голову вниз і думайте про те, що ви вдихаєте в нижні ребра. Останній раз. І залишились руки ззаду, ноги вирівняли, перенесли вагу тіла на долоні. І звідси розкрили грудну клітку, робимо вдих, грудину підносимо в небо і відпустили. Знову ж таки, штовхайте руками, щоб ви розкривали грудну клітку, щоб це був не тільки рух голови. І ще. І видих. І ще раз. І можна тут залишитись і трошки провалитись вниз і відштовхнутись, розкритись. Знову провалитись вниз, нахилитись тазом назад і відштовхнутись, розкритись. Два рази. Провалились. Додаємо до руху грудної клітки рух в лопатках. Останній раз. І залишились. Можна залишити руки позаду, можна сісти на сідниці, якщо вам це положення доступне. Можна трошки притримуватись. Порухаємо трошки стопами на себе від себе. Залишимо пальці ніг направленим вверх, постискаємо пальці. Порухаємо м'язами стопи. В кулачок збираємо пальці, залишили, порозкривали в сторону широко. Добре. І ноги разом згинаємо в колінах і спокійно опускаємося в положенні, лежачи на спину. Через круглу спину, притримуючи себе за стегна, опустились. Ноги зігнуті в колінах. Лягла кривенько на нерівну поверхню. Ноги зігнуті в колінах. Руки можна покласти назад. Почнемо з нахилів таза і з роботою над тазостегновими суглобами, щоб покращити рухливість, тому що тут також проходять дуже важні артерії, судини і рух в кульшових суглобах повинен бути функціональним. Нахиляємо таз назад, І таз вперед. Слідкуйте, щоб це був рух саме тазу, щоб ви не стискались і не прогинались. Таким чином, голова ваша спокійно лежить, і весь час думаєте, що ви макушкою тягнетесь в одну сторону, а сідничними буграми в протилежну. Натягнутий хребет і нахиляємо таз трошки назад, поперек наближаємо до підлоги і, зберігаючи це довжину, віддаляємо від себе лобкову кістку, а макушкою в протилежну сторону. Кілька раз тут видих, живіт провалюється і спокійний вдих, не надувайте живіт. Кілька раз. Знайшли нейтральне положення, щоб ваші кістки таза і лобкова кістка була на одній площині. І тепер рух ногами. Таз не рухається. Пропоную тримати руки на тазу, щоб ви більше контролювали його положення. І відводимо тільки одну ногу в сторону. І повертаємо. Відводимо до тої амплітуди, яка доступна при збереженні стабільності таза. І ще три рази. Протилежна нога не рухається. Два. Останній раз. Продовжуємо рух ногою. Коли вже закінчилася амплітуда тільки за рахунок тазостегнового суглоба, ми вже тепер дозволяємо повернутися тазу і розкритись протилежна нога, коліно в небо. Відповідно, одна половинка таза на підлозі, одна над підлогою. Опускаємо спочатку таз, таз тягне за собою ногу. Закрили. Знову спочатку тільки нога, потім дозволяємо перекотитись тазу. Опускаємо спочатку таз і потім закриваємо ногу. Дуже приємна вправа. Зробимо ще три рази. Два. Дихання спокійне, рівне. Останній раз. Залишилась. Інша нога, тільки нога. 5. Таз не рухається. Два. Останній раз. І тепер дозволяємо наступний раз перекотитись тазу за ногою, слідкуйте за протилежною ногою. Опускаємо спочатку таз і потім нога якби сама закривається. Стегно, таз. Таз опускаємо, стегно піднімаємо. Ще три. Можна руки опустити, якщо ви вже відчули рух, зрозуміли його, то можна руки опустити уздовж тіла. Останній раз.
І залишились. Коліна направлені вверху. Тепер дві ноги одночасно розкрили на зовнішню арку стопи і закрили. І ще розкрили, таз не рухається, закрили. Два рази розкрили, закрили. Останній раз. І залишили ноги на ширині таза. Опустили руку вздовж тіла, плечовий міст, знакома вправа. Ми її на кожному тренуванні робимо. Нахиляємо таз назад. Весь час нахиляючи таз назад, піднімаємо спочатку куприк, потім криж, потім поперек. І весь час я думаю про те, що я нахиляю таз назад. І вирівнююсь в одну лінію. Зробила вдих, з видихом хребет за хребцем опускаюся вниз. І поклала таз, вийшла в нейтраль. Вдих, видих, нахиляю таз назад, підтягую стопи якби до себе, відповідно, вони не рухаються, але гарно активується задня частина стегна і розкриваються тазостегнові суглоби, включаються м'язи ніг. І хребет за хребцем опускаємося вниз. Це про гнучкість, про рухливість хребта. Три рази зробимо видих. Видовжились через коліна, підтягую ногами килим до себе, щоб краще включити ноги. Слідкуйте, щоб коліна не розлітались в різні сторони, були чітко паралельні на ширині таза, щоб внутрішню частину стегна ще включити. Видовжились. І хребет за хребцем вниз. Останній раз зробимо видих. Сильні ноги і хребет за хребцем вниз. Звідси вирівнюємо ноги, стопи на себе флекс, відчуття, якби ви стояли на підлозі. Сильні ноги, видовжені, активні сідниці. Згинаємо праву ногу, коліно над тазостегновим суглобом і по можливості розгинаємо. 4 рази. Тримайте коліно над тазостегновим. Думайте, що ви віддаляєте п'ятку від сідничного бугра. Навіть якщо вам ця вправа недоступна, притримуйте себе руками або можете закинути за стегно рушник, або ще щось, щоб втримати в такому положенні. Залишили, і звідси стопа flex point. І гарно-гарно п'ятку тягніться вверх. 4, 3, 2, 1. Залишимо і тут по колу порухаємо в одну сторону, гарну амплітуду, щоб ви відчували м'язи гомілки. І в іншу сторону. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустили рівну ногу вниз. Іншу притримуємо, розгинаємо. 4. Видих. 3, 2, 1. Залишили стопа flex point. Знову ж таки так, щоб ви відчували м'язи гомілки. І ще. Цей рух можна робити щоденно в кінці робочого дня.
Останній раз залишили по колу. 6, 5, 4, 3, 2, 1. В протилежну. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустили. Видовжились в одну лінію. Підтягуємо ногу до себе, піднімаємо, тримаємо коліно над тазостегновим суглобом. Розгинаємо, тягнемося вверх, тримаємо нижню ногу, стопа флекс і рівну ногу опустили. Раз. Підтягнули, вирівняли, потягнули, довга нога. Два. І ще вирівняли. Три. Чотири. П'ять. Витягуйте ногу. 6. І не забувайте про протилежну ногу. 7. Останній раз. І в протилежну сторону ця сама нога. Рівна нога. Піднімаємо вверх. Раз. Згинаємо. Пальцями торкаємося, виїжджаємо. Раз. Два. Дотягуйте ногу до себе, але тримайте таз, щоб таз не нахилявся назад. І ще. 5, 4, 3, 2. Останній раз. Є, залишили. Перевіряйте весь час ноги. Стопи на себе, активні ноги. Протилежну ногу підтягнули, розкрили. І 8 раз. Тримайте видовження через ноги, через макушку. Таз приклеєним тримайте. Три. Дихання спокійне. Не затримуйте дихання. Два. Останній раз. До речі, під час тренування не забувайте пити воду, хоча б такими маленькими ковточками, не потрібно багато, але пийте воду. Прям поставте десь біля себе, щоб вона була в полі зору, і ви не забували. І ще 5, 4. При проблемах з судинами дуже важливо соблюдати водний баланс. Три рази. Видих. І ще два. Останній раз. Добре, є. Повертаємося на бік. Можна зігнути руку в лікті. Припіднімаємо ногу, видовжимося і малюємо коло в одну сторону. Раз. Корпус не рухається, таз також. 5, 6, 7, 8. І в протилежну сторону. 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Опустили. Згинаємо ноги в колінах, піднімаємося на предпліччя, руку в протилежну сторону і робимо арочку. Вдих, розкриваємо ребра і видих, потягнулись руками до гомілки. Можна трошечки потягнутися, дозволити рухатись лопатки. Робимо арку. Раз. Лопатка поїхала, потягнулись. І ще вдих, і видих. 5, 4. Рухайте головою, якщо це вам не доставляє неприємних відчуттів. Повертайте голову то вліво, то вправо. Останній раз залишили. Звідси обіймаємо себе, тягнемось рукою, але протилежною рукою одночасно відштовхуємося. І в небо. Також я можу поглядом спостерігати за долонями. Для моєї шиї це норм. І потім я окремо не роблю ніякі вправи для шиї, тому що під час тренування я включаю цю частину хребта в роботу. І ще 3. Видих. 2. Останній раз. І є. Опустили, тримаємо ноги разом, захватили і потягнулись в протилежну сторону, виросли. І знову думаю про те, що я ребра хочу вверх, вверх, вверх підняти. І є. Повертаємося на іншу сторону. Видовжуємось через макушку, сідничні бугри, стопи на себе, таз не рухається. Я можу руку покласти зверху, щоб більше контролювати. Це дає мені відповідь, наскільки мій таз стабільний. Піднімаємо ногу, малюємо невеликі кола 8, 7, нижньою ногою тримаюсь, 6, 4, 3, активні м'язи живота. І в протилежну сторону. 8, 7, 6, 5. Якщо трошки заносить, то можете ви притриматись. У мене не дуже рівна поверхня, на землі займаюсь, тому трошки допомагаю собі рукою. 4, 3, 2, 1. Є. Згинаю ноги на предпліччя, лікоть під плечовим суглобом. Роблю арочку, розкриваю, відштовхуюсь. І тут трошечки опускаюсь нижніми ребрами, як в гамак. І руку повертаю, дивлюсь на лікоть. І дивлюсь на долоню, долонями прям тягнусь, хочу до стегон дотягнутись. Подивилась на лікоть, потягнулась. І ще 4. Вдих, видих. 3. Відштовхуюсь рукою більше вверх, аніж в сторони. 2. Останній раз штовхаю вверх себе. 1. Залишила так, щоб плечовий суглоб був над ліктьовим, виросла. І тепер ротація навколо. І дивлюсь назад рукою, не забувайте відштовхуватись. І дивлюся в небо. Вдих.
І вдих. Не рухається таз, рухається тільки грудна клітка. Так, щоб ви відчували таке приємне натяжіння в зоні м'язів спини. Ваші лопатки віддаляються, між лопатками таке приємний стрейч. І ще видих. 3, 2. Якщо незручно рухати головою, не рухайте. 1. Тримайте погляд тоді перед собою. І є. Опускаємо, захвачую себе, виростаю вверх і розкриваю. Добре. Повертаємося на 4 точки опори. Долоні під плечовими суглобами. До речі, коли ми розмовляємо про стан судин, то дуже важливо рухати верхню частиною, щоб ключиці, щоб тут всі тканини були вільно рухливі, тому що артерії, судини, вени проходять через все тіло. І кожен участок тіла важливий. Долоні під плечовими суглобами, коліна під тазостегновими. Рух називається протракція, ретракція. Ми опускаємо грудину вниз і відштовхуємося, виростаємо. Увага, не скруглюємо спину. Грудина вниз і руками штовхнула себе. Вниз і штовхнула. І ще 4. Не провалююсь, не згинаюсь. Це рух в лопатках, в плече-лопаткових суглобах. 2. Останній раз. Є. Залишились. Звідси спробую по колу порухатись в одну сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Пішли в протилежну сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Залишились, видовжились. Можна трохи руки поставити ближче. Однією рукою відштовхуюсь, протилежною тягнусь в небо. Можна трошечки присісти, щоб ви розкрились краще. Опустилась. Протилежною рукою відштовхуюсь, тягнусь в небо. Трошки можна присісти. І ще раз потягнулась. Знову ж таки, слідкуйте за відчуттям комфорту. Робіть все в комфортній для вас амплітуді. Краще менше, чим собі щось нашкодити. Останній раз. Добре, є. Звідси потягнулись руками вперед, видовжились. Можна зробити крок в діагональ, потягнутися в одну сторону, в іншу.
Повернутись по центру. І закінчуємо тренування стоячи. Стискаємо максимально сильно-сильно ноги. Внутрішню арку стегна. Подумайте, що звідси ви якби зібрали сідниці, активуйте м'язи живота і подумайте, що ви животом піднімаєте себе вверх, тримаючи дуже-дуже сильно стиснуті ноги. Опускаємо вниз. Раз, два. Старайтесь не падати, впали, встали, впали, встали якимсь таким чином, а як натягнута, натягнута струна вверх. Весь час думаємо про те, що ми вверх. Плюснами штовхайте підлогу, активні м'язи живота, не прогинайтесь в грудні клітки. І ще 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, якщо вам нормально, ви можете продовжувати. Я пропоную ще трошечки змінити положення. Називається позиція віпілатес, стопи на ширину кулачка, розкрити гарно тазостегнові суглоби, гарно активувати стегна і сідниці. І звідси піднімаємося. Раз, через плюсни, два. Думайте, що животом себе піднімаєте. І ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. І поставили ноги на ширині таза. І зробили спокійний вдих. І з видихом дозволили рукам впасти вниз. І ще раз вдих, виросли. Макушку залишили високо, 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 і руки падають спокійно вниз. Зробили спокійний вдих, спокійний видих, просканували відчуття в своєму тілі, як ви себе почуваєте після тренування. Запам'ятовуйте це прекрасне відчуття, розкривайте руки назустріч всьому найкращому, обіймайте себе і обов'язково хваліть за те, що ви займаєтесь собою. До наступних зустрічей. Обов'язково пишіть, як вам тренування і чого б вам ще хотілося.